Вітаю на каналі AccorDay. Сьогодні заміна свічок NGK на Honda Crosstour 3.5 V6. Ось такі свічки NGK. На зворотньому боці ми можемо побачити, там, з яким градусом нам потрібно довертати наші свічки, затискати. Для того, щоб нам відкрутити свічки, нам необхідна головка на 16, довга, подовжувач і також на 10, щоб відкрутити катушки. Від'єднуємо штекер, як на відео, все там досить легко і просто, і відкручуємо гвинт на 10. На початку відео не було показано. Перша процедура — це йде обдування від лишнього пилу, сміття, яке може попасти туди нам в колодці. І тому, коли ми витягаємо катушку, теж одна із перших дій наших це є видування звідти повітрям небажаного сміття, яке там може бути. Після цього ми можемо викручувати наші свічки запалення воротком великим, як на цьому відео можна це зробити, з подовжувачем і ключем довгим на 16. Для того, щоб їх відкрутити, інколи потрібно чималі зусилля. Я просто це зробив до відео, зірвав, щоб вам було простіше показати, від однією рукою тяжко знімати. І можна викручувати наші свічки. Після чого є декілька варіантів їх звідти витягнути. Наприклад, як тут ми бачимо, можна це зробити за допомогою магніту. Також можна достати нашу свічку за допомогою катушки, яку ми вже зняли. Просто вставляємо і достаємо нашу свічку. Якщо ви не певні в нових свічках, то необхідно їх звірити зі старими, чи підходять вони по параметрам, по довжині і іншому. В даному випадку колодець у нас не глибокий, тому ми можемо обережно його занурити туди пальцем, не збивши наш іскровий зазор. Ні в якому разі не кидайте свічки в колодець, щоб не збити іскровий зазор. Чудово, якщо у вас є динамометричний ключ, ви можете виставити 25-30 N.m і затиснути свічки з правильним моментом. Ні в якому разі не затискайте воротком великим, не тягніть, не рвіть різьби і не робіть собі клопіт, це може бути дуже дорого. Після чого можемо ставити нашу котушку на місце, затиснути її гвинтиком на 10, не забуваємо, з невеликим зусиллям, і ставимо також наші штекера на місце. Якщо відео було корисне, поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей.